Всім привіт, всім гарного перегляду. Сертифікат танк. Не знаю, п'ять покрутів я повинен зробити. п'ять тисяч кредитів. Я так думав. Дай три містика, пожалуйста. Ну, п'ятдесят. Що, чо не містики? Три містика, три зберіг усі випадів. А оці вок. Вільний досвід. А ну, пожалуйста, ж дайте три містика. О, гарно, три містика гарно. Ще круто. Зберіг усі треба, щоб випало. А, вільний досвід. Ладно. Три містика, може щось гарне випаде. Якщо гарне випаде, дуже реально буде. А чо не анімі? Пожалуйста, аніміру не випаде. двісті золота. Повезло, повернуло трошки. Тисячі вільного досвіду. Давай. Остання попитка. О, Ліза квест. Забрати квест. І відпад, мегаконтейнер, відпад, зберіг. Ну, пожалуйста, дай щось. Відпад. сім днів. А що треба? Контейнер відпад три штуки. Так. Перейти.